Добрий день! Я пані Яна, і ми з вами на уроці географії для 8 класу. Україна вражає своїми краєвидами. Подорожуючи нашою державою, ми можемо побачити букові праліси Карпат і мішані ліси Полісся, степові ландшафти Миколаївщини і болотяні масиви Волині. Таке розмаїття природних комплексів зумовлено в першу чергу кліматичними особливостями. Отож сьогодні продовжуємо вивчати клімат України і розглядаємо тему кліматичні показники та їх розподіл на території України. Погодьтеся, що клімат – один з найвпливовіших компонентів природи. Клімат впливає на формування ґрунтів, густоту річкової сітки, тип живлення та режим річок, географію рослинності і тваринного світу. Клімат є одним з чинників розміщення населення. Він же впливає на спеціалізацію сільського господарства. Пригадайте, клімат – це багаторічний режим погоди, характерний для певної території. Він формується під впливом трьох основних чинників – кількість сонячної радіації, переміщення повітряних мас, підстильна поверхня. Більша частина території України розташована в помірному поясі, і лише південний берег Криму має ознаки субтропічного середземноморського типу клімату. На формування клімату України впливають вологі помірні морські повітряні маси, що рухаються з Атлантики, сухі помірні континентальні повітряні маси, що формуються в центральних районах Євразії, холодні арктичні та теплі і сухі тропічні повітряні маси. Сьогодні ж ми з вами визначимо, як розподілені температури повітря на території України, чому найбільша кількість опадів випадає в Карпатах, як визначити коефіцієнт зволоження для різних регіонів України. Отож, не будемо гаяти час до роботи. Основними кліматичними показниками є температури повітря, атмосферні опади, коефіцієнт зволоження, пануючі вітри. Розпочнемо з температур повітря. У помірному кліматичному поясі спостерігаються сезонні коливання температур. У липні температури повітря на теренах України підвищуються у південному та південно-східному напрямках від 18 до 23 градусів Цельсія. Головну роль у розподілі літніх температур відіграє кількість сумарної сонячної радіації. Цей показник зростає у південному напрямку, тому ізотерми липня мають майже широтне простягання. Липневі температури зростають також в східному напрямку. На заході України липень на 2-3 градуси прохолодніший, ніж на сході, завдяки впливу західних вітрів, які переважають влітку і несуть прохолоду з Атлантичного океану. Максимальна температура в межах України плюс 42 градуси була зареєстрована на метеостанції Луганськ.
Температури січня так само змінюються у двох напрямках. Підвищуються у південному від мінус 8 на Поліссі до 0 градусів Цельсія на Кримському півострові та знижуються у східному напрямку від мінус 3 на Закарпатті до мінус 8 на Луганщині. Ізотерми січня в західних регіонах України мають меридіональне простягання, бо в холодну пору року на розподіл температур значний вплив має переміщення повітряних мас. Циклони з Атлантики взимку приносять підвищення температури, відлиги та випадання опадів. Зверніть увагу, що в Карпатах і Кримських горах ізотерми мають форму кілець. Нагадаю, що в гірських районах зміна температур залежить не лише від географічної широти, а й від підстильної поверхні. Вирушаючи в гори, пам'ятайте, з висотою температури повітря знижуються. Найнижчу температуру повітря в Україні мінус 41,9 градусів Цельсія було зареєстровано знову ж таки на метеостанції Луганськ. Луганщина – найсхідніший регіон України, тому вплив західного перенесення повітря тут найменший. Не менш важливий показник клімату – розподіл опадів. Зверніть увагу на кліматичну карту. Бачимо, що опади на території України випадають нерівномірно. На рівнинних ділянках заходу і північного заходу України випадає 600-700 мм опадів. У південному і південно-східному напрямку кількість опадів зменшується до 350-400 мм на рік. Розподіл опадів визначається рухом повітряних мас, рельєфом та розміщенням областей високого і низького тиску. Через територію України вздовж лінії Харків-Балта проходить смуга підвищеного атмосферного тиску – вісь Воєйкова. Ця смуга є межею розподілу вітрів. На північ і північний захід від неї переважають вологі західні і північно-західні вітри з Атлантики. На схід і південний схід від лінії Воєйкова переважають сухі східні та південно-східні вітри. Саме тому на Волині випадає більше опадів, ніж на Харківщині. Влітку вплив осі Воєйкова на розподіл опадів зменшується. На всій території України формується область низького тиску. Якщо ви плануєте подорож в Карпати, не забудьте прихопити дощовики і парасольки. Саме в Карпатах випадає максимум опадів в Україні – до 1500 мм за рік. Будьте обережні, така значна кількість опадів спричиняє весняні і літні паводки на карпатських річках.
В Кримських горах також випадає чимала кількість опадів – 1200 мм за рік. Так проявляється вплив підстильної поверхні на формування опадів. Повітря, яке рухається, піднімається по схилах гір вгору, охолоджується, конденсується, утворюються хмари, з яких випадають дощ чи сніг. Карпати розташовані західніше, вони вищі за Кримські гори, тому і опадів одержують більше. Майже скрізь в Україні максимум опадів припадає на теплу пору року. Лише на південному березі Криму зимовий максимум опадів. До речі, Харківщина за рік отримує близько 550 мм опадів. Це багато чи мало? Щоб оцінити ступінь зволоженості території, використовують такий показник, як коефіцієнт зволоження. Для його обчислення потрібно скласти співвідношення кількості опадів та випаровуваності. Найвищий коефіцієнт зволоження на території України в Карпатах та північно-західних областях України. Він перевищує одиницю, тобто зволоження надмірне. Тож, якщо хочете помилуватися болотяними ландшафтами, вирушайте на Волинь. Там 5% площі займають болота. В центральних областях коефіцієнт зволоження рівний одиниці, що є показником достатнього зволоження. Недостатнє зволоження у південних і південно-східних областях України менше одиниці. Тут не лише випадає найменша кількість опадів, а й значна випарованість через високі температури. Коефіцієнт зволоження впливає на спеціалізацію сільського господарства. Тому південь України – це соняшник, пшениця, херсонські кавуни і мелітопольська черешня, а північ – жито, льон-довгунець і картопля. За показниками розподілу опадів і річними коливаннями температур визначаємо, що континентальність клімату України зростає з північного заходу на південний схід. В цьому напрямку знижується кількість опадів і зростає амплітуда температур, тобто різниця між температурою липня і січня. Отож, ми бачимо, що у розподілі основних кліматичних показників на території України спостерігаються значні відмінності. Тому в межах помірного поясу в Україні виділяють області Атлантико-континентального і континентального клімату помірного поясу та субтропічний середземноморський тип клімату на південному березі Криму. Знайдемо відмінності. У Львові визначаємо ознаки Атлантико-континентальної кліматичної області. Значна кількість опадів більше 600 мм та амплітуда температур 21 градус. В цій кліматичній області сформувалися лісові і лісостепові ландшафти. В Одесі зафіксуємо риси континентальної області помірно-континентального клімату. Невелика кількість опадів близько 400 мм, та більша амплітуда температур 25 градусів. За таких умов утворилися степові ландшафти. Якщо ж хочете відчути всі переваги субтропічного середземноморського типу клімату і побачити субтропічну рослинність, після перемоги відвідайте південний берег Криму. Там відносно тепла зима плюс 3 градуси і жарке літо плюс 23 градуси Цельсія. До всього ж, субтропічний середземноморський тип клімату єдиний в природі з зимовим максимумом опадів, який приносить помірна повітряна маса, що панує тут взимку. Підсумуємо. Кліматичні показники нерівномірно розподілені на території України. Попри це, клімат України комфортний для проживання людей, сприятливий для розвитку сільського господарства, роботи транспорту, розвитку туризму. Бажаю вам успіхів у вивченні географії України. Дякую, що були зі мною, і до наступної зустрічі!